Вітаю, ви на каналі YARKOTECH, і сьогодні ми робимо розпаковку iPhone п'ятнадцять Pro у чорному кольорі, а також розпаковку оригінального чохла. Наприкінці відео ми, звісно, подивимося, як виглядає смартфон одітий та роздітий, тому не прогавте цей момент. А я йду розповідати про свої перші враження. п'ятнадцять Pro я замовив на двісті п'ятдесят шість гігабайт у кольорі Titanium Black. І все тому, що мій тринадцять mini на сто двадцять вісім вже трішки піднабрид. Та й дуже давно хотілося спробувати старшу версію, адже вона більш цікавіша в плані функціоналу, і розмір деяких сценаріїв використання набагато приємніший, ніж тринадцять mini, але не завжди. Наприклад, для роботи з контентом підійде прошка, а для комфортного використання однією рукою мінік буде кращим. Після відкриття коробки мені дуже сподобався розмір камер. Це і насправді робить смартфон більш серйознішим на вигляд та преміальнішим. Хоча цей вау-ефект відбувається завдяки самим об'єктивам. Всередині ж розмір лінз схожі на ті, які зараз знаходяться у версії міні. Щодо матового покриття ззаді, воно набагато приємніше як на дотик, так і у використанні, адже смартфон без чохла виглядає більш чистіший, через те, що не заляпується, як ті пристрої, у яких, наприклад, задня кришка виготовлена зі скла. Взявши до рук смартфон, одразу відчуваю, що корпус став заокруглений по краям. І не те, щоб мені не подобалося, як було раніше, але так, зараз комфортніше тримається в руці, але для мене немає ніякої різниці, адже я ношу смартфон у чохлі, тому відчуття будуть як завжди однакові. Always on Display, він же завжди увімкнений екран і сто двадцять герц, будуть покращувати взаємодію з телефоном і ще раз нагадувати про те, що в тебе таки новий смартфон, який відрізняється від попереднього. Адже перехід з тринадцять mini на версію Pro я вважаю доречним, так як це зовсім інші відчуття при використанні та приємні нові емоції, які ти не отримуєш скоріше за все з переходу чотирнадцять Pro. Але звісно, це моя суб'єктивна думка. Одне з найважливішого, що ми отримали, це Action Button. Спочатку ця інформація мене розчарувала, адже я є прихильником старої версії, класичного перемикача, але зараз це щось дійсно прикольне і має сподобатись, я впевнений, кожному. Для початку я встановив увімкнення камери, а далі вже подивлюся. До речі, камери. Їх три порівняно з тринадцять mini, це ширик, ультраширик і телефото. Плюс до того всього тут присутні відео в ProRes та фото в макро і Apple RAW, що звісно звучить цікавіше, тому спробуємо. Вхід для синхронізації ю ес бі сі три крапка два. Загалом для мене без різниці, який він там, а от швидкість передавання – це куди важливіше. І тепер вона тут на висоті, що дуже сподобається всім тим, хто постійно перекидає об'ємні файли або відзняті матеріали на комп'ютер для подальшої роботи з ними. Наприклад, в мене таке буває. Звісно, це задоволення не безкоштовне, тому без спеціального кабеля тут не обійтись, а той, що йде в комплекті, має звичайнісінький стандарт два крапка нуль. До речі, цей кабель має текстильне покриття, отже брудниться він буде аж ні в року.
Загалом, смартфон мені сподобався на вигляд. Щодо розмірів, важко сказати, але однією рукою користуватися вже буде проблематично. Та й інколи небезпечно для самого приладу, адже він може просто випасти з рук. Я планую ще більше познайомитись з п'ятнадцять Pro та зробити ще декілька, надіюсь, корисних для вас відео. Тому, щоб ні в якому разі їх не пропустити, обов'язково підписуйся на канал, можеш навіть лайк втиснути, якщо сподобалось, звісно. А також залишай коментарі нижче під відео. А на цьому все, з вами був Ярик, це канал YarkoTech. Дякую за перегляд, зустрінемось у наступному відео.